Отже салон по виведенню тату помилки молодості. Під ваші оплески. Алло, доброго дня! Так, це салон помилки молодості. Слухаю вас. Так, тату видаляємо. А що у вас? Карта Євразії набита. Ага, і всю хочете видалити? А, тільки Росію. А Кубань, Курський Білгород залишити в складі України. Добре, приходьте. Ми вам ще знижку зробимо. Гарного дня. Так, до побачення. Добрий день. Добрий день. А можна у вас вивезти тату? Звичайно, що у вас за тату? Та там проспорила, зробила по п'яні. Ну, я розумію, кажу, можемо, видаляємо ми. А Яка тату? Ось. Проспорила, зробила по поп'яні. Друзі, проходьте, шоста кабінка. Дякую. Нема за що. Доброго дня. О, доброго дня. Мені треба видалити тату. Добре, що у вас? Короче, ось о. О. Прикол, я такого ще не бачив. Дружині зрадили? Ні, ні. ні, -ні, -ні. ні? Те, що не зустріли. Та ні, -ні, ні. Ну, я тоді здаюсь. На роботі просто закимарив, прокидаюся, а тут таке. О, Слухайте, а дайте я вгадаю. А ви працюєте в Укравтодорі? Ні, Ні-ні. а ви диспетчер Ні-ні. Верховна Рада. Бог милував. А, ну так, згоден. Там би інше слово намалювали. Ага. А Хто тоді? Голова ТЦК, воєнком. <зас> ну, я думаю, що це колеги погоду прикололися. Зможете це видалити? Ну, зможемо, але ж це буде дорого. Бабки взагалі не питання. Ну, зрозуміло, як я забув, ви ж воєнком, правильно. Вам о, всьому кабінку. Дякую. Угу. <плес> Алло. Так, це салон помилки молодості. Хочете видалити іерогліфи? А чому? А, ви на роботу в китайський ресторан влаштувалися. І що? Виявилося, що ваші тату значить прати при 40 градусах, супи скачки і засіб під геморою. <рик> Ясно, добре, я запишу вас на завтра. Так, гарного дня. Доброго дня! Доброго. А це у вас тут видаляють тату. Так, у нас. А що у вас? Я собі набила на спині. Кобру. А, це ви кобру показали. А, а, от, Я думала, що це буде е, якось сексуально і моєму чоловікові дуже сподобається. Не сподобалось. Не в цьому річ ага. ця <сху> кобра нагадує йому мою маму. <сху> і тепер у нас не все гаразд в інтимному житті. Так, я розумію, що зараз ви справжні місіонери, так? Да? Ну добре, видалимось. Це ще не все. Уф. Дивіться. Не треба. Ні, там тату жабки. О. Вона теж нагадує йому мою маму. Угу. А отут газель. А, теж маму нагадує. Ні, це вже батька. Тому що він на газелі їздить. А отут лист пергаменту. Він йому нагадує повістку від ТЦК. І що? Ну що, що? У нас з інтимом взагалі вже повна фігня. Слушайте, а в мене є дуже гарна ідея. Якщо він у вас такий фантазер, ви знаєте, що набийте собі ззаду пляшку пива. От тут з боку ляща, а попереду футбольне поле. Ой, оце я уявляю нашу майбутню нічку. Це ж буде краще, ніж Камасутра. Так, третій кабінет, будь ласка, дякую. Алло, Так, салон помилки молодості, слухає. Хочете видалити тату? А що у вас? Татуювальник з будуна? Руки тряслися. А, хотіли набити обличчя дружини, а вийшла морда собачки. Я співчуваю, приходьте, все зробимо. А що у вас там за звуки? А, ви самі татуювальнику щось набиваєте? А, що саме? А, морду? А, ну ясно, добре. Як доб'єте, приходьте. До побачення. Добрий день. Ух ты, а, добрий день. Мені б тату видалити. А що у вас? Русалонька. Ось. Русалоньку бачу. Ой, хвостик такий маленький. Так, маленький. Ага. А ви можете хвостик збільшити? Ні-ні-ні, на збільшення хвостика, то вам до да пластичну хірургію. Тоді видаляйте, Русаленку. Наб'ю собі рибку немо з маленьким плавничком. 37-й кабінет. Дякую. Ху. Алло, доброго дня. Хочете видалити тату? А що у вас? А, на животі набито одружений. Ну, добре, приходьте, видалимо. Ще нижче живота написано Я сказала одружений, а ще нижче. Що не ясно? Добре, видалимо. Це все. А, ще на попереку набито про всяк випадок одружених. Слухайте, ну це дуже важка справа. А чого зводите? А, більше не одружених. Приходьте, але знаєте що? Я про всяк випадок ну, залишив би. О, вітаю, вітаю, вітаю. Вітаю. Що у вас? Треба видалити тату. Без проблем. Та є одна проблемка. М -м, яка? Ви видаляєте тату на інтимних місцях. Що ж за день такий сьогодні, а? А наскільки інтимне місце? Максимально. М -м. І що там у вас? Там напис. <кхм> місце дислокації російського воєнного корабля. О, нічого собі, такий довгий напис. Я хочу потиснути вашу руку. О, Повага! А чому ви вирішили видалити? Ну, хочу змінити напис. Хай тепер буде ось вам, а не Запорізька і Херсонська область. Круто! Це дуже круто, дуже патріотично. Тому о, можна ми потім вас на рекламний плакат для нашого салону сфоткаємо? Та, будь ласка, тільки не лице. А ну, добре. Проходьте в кабінку. Гарного дня. Алло. Героям слава. Так, салон помилки молодості. Так, тату видаляємо. А що у вас? Татуювання з надписом Росія. А звідки ви телефонуєте? Скурська. <ріст> Ні, я зрозумів. Хочете цю велику помилку виправити. Але послухайте, вам треба дочекатися, поки ми у вас філіал відкриємо. бо сюди вас поки не пустять. Ну, хіба що в полон. А, це теж варіант? Добре, чекаємо. До побачення. О, доброго дня! Доброго дня! Скажіть, будь ласка, ви... Тату видаляєте? Так. А де ви набивали? Ой, я не пам'ятаю. У нас вечірка була. Прохидаюся, а у мене тату. Ну, це класика. А що набили назву фірми чи начальник козел? Гірше. Гірше? Вірш. – З матюками. А. Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене? А, це Козлавський. Це Франко. О, так, Дійсно, Франко прекрасний вірш. А так. що вам не подобається? Що не подобається? Та тут же речення починається з маленької літери. Ні коми, ні двокрапки. Ну це просто жах. О, і що? Що? Я вчителька української мови і літератури. Як мені перед колегами роздягатися? І це ж тепер жодним філологом не покохатися. Я зрозумів Дивіться, кому ми доб'ємо, інше просто виправимо. Так, бо два виправлення в диктанті ж дозволяється правильно, а вірш вам дуже до речі пасує. Прям шкода, що я не філолог. Правда? Н Ні. О, вітаю, знаєте, що доброго давайте дня. доброго дня, давайте без слів, одразу показуйте. Ну, ви прям як міролог кажете. <рес> Будь ласка. О, господи, це що таке? А таке враження, що це якийсь зошит двіршника. Ні, ні, тут все просто. Спочатку тут було набито Маша, ага. але ми з нею розлучилися, і я виправив на Даша. Ух, як зручно. Ну, Дашою у нас теж не склалося, і довелося Дашу виправляти на Наташу. Але так розумію, на цьому все не закінчилось. Ні, ні ні, -ні. А це я вже по п'яні НАТА викреслив ага. і дописав Шалава. Це коли вона мене зрадила. Так і що? Ну, а це вже я потім зрозумів, що шалава, це ж на мені написано. Видаліть, будь ласка, тому що ні на пляж, ні в баню з мужиками. Ну добре, проходьте. Все зробимо. Я вибачаюся. А можна шалава виправити на клава. Накльовуються стосунки. Добре, зробимо. Проходьте, Дя. будь ласка. Вітаю! Доброго дня! А ви сацухи виводите? Так, виводимо. Ух, який штин. А що у вас? Дивіться. Читайте. Героїв Сталінграда 18. Так. Угу. Це моя адреса. Це коли я в такому стані, то таксист знає, куди мене додому везти. Я сам таксист, це все нормально. Зрозуміло, це все? Ні. Ні? Ще оце. Читайте. Червона армійська 33. Правильно. Угу. І це... що це? Адреса мого кума, це коли я в такому стані, то мене тільки до кума вести можна. Ясно. Туда, а чому видаляєте, що пити кинули? <плух> ви що, з Лузду з'їхали? Ні. Просто вулиці попеременовували. Тепер тут буде Івасюка 18, а тут Велика Васильківська 33. Зрозуміло, Все зробимо. Проходьте, будь ласка. І дякую. Добрий день. Добрий день. Тут чу -чу. Чу -чу? Чу -чу отам напроти через дорогу, там всіх диспансер. До речі, я думаю, що вас вже там чекають. Я, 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 я кажу, тютю видаляють тут. Може тату? Та може і тату. Я їду. Чу -чу, тату. Я, я, я яка різниця? Мені треба помилки молодості видаліти. М, цікаво, що у вас там? Ленін, Сталін чи Брежнєв? У мене на спині купала. Ого, нічого собі. У вас молодість була. Сиділи? Та й ні. Я віруюче. І, І на пам'ять церкву набила на спині. Ага. 20 років. Тому. А навіщо видаляєте? Так вона Московського патріархату. Видаляй. Добре зробимо а. це все? Ні. Ні? У мене на грудях написано Україна, а на Пузі СССР. О. І ось з кожним роком Україна. Все ближче, ближче до СССР наближається. Ні, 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 це точно не варіант. Погоджуюсь з вами, все змінимо. Так, я хочу на грудях написати НАТО, а в зоні Бікіні Росія. І що буде? Я хочу, щоб з часом НАТО повністю накрило Росію. Непогано. А ще я б хотіла, щоб Україна залишилась в кордонах з 91-го року. Ось в таких міцних кордонах. Ну, бабуся, знаєте, я цього і вам, і всім нам бажаю. So oh.